Перший день безвізу настав для українців. Що він із собою приніс та чи багато українців з новими біометричними паспортами хочуть скористатись новою системою? Про це ми сьогодні дізнавалися на пункті пропуску Устилуг-Зосін.
Мене звати Станіслав.
Так, як часто їздите за кордон?
Я раз в рік.
Так, бачимо сьогодні у вас на руках документ, який називається біометричний паспорт. Розкажіть, будь ласка, в чому його відмінність від простого паспорту?
Ну, відмінність лише в тому, що інформація зберігається на чіпові, от, на якому є мої відбитки трьох пальців і електронний підпис. От і вся його відмінність від попереднього паспорта.
Так, чому сьогодні в перший день безвізу вирішили вирушити по цьому документу на кордон?
А ми вирішили протестувати нашу митницю. Ось. Ну і вихідний, неділя, якось так співпало, що ми вирішили поїхати саме сьогодні. Ми їдемо в зоопарк, бо в нас дитина з нами їде, і ми їдемо за покупками.
Чи щось помічні?
Думаю, ні, я думаю, в кращу сторону зміниться, тому що люди будуть мати можливість, напевно, десь покращити якесь своє життя, бо там ціни цікавіші, ніж у нас.
Сьогодні скільки стояли у черзі?
Годину ми десь там. Але це недовго ми стояли в черзі, тому що зараз все швидко відбувається. Тому, можливо, навіть через введення безвізу все так швидко.
Сюди. Де воно? Тут. Як протокол? Можете відкрити, сфотографувати, я не проти.
На прізвище ім'я?
Ну, я ж не місцевої області, не переживайте. Мене тут міліція не шукає. Не. Та як так всі люди, ви що? Та прийшов, дав старий паспорт, заплатив 700 гривень, забрав новий через що.
Державна прикордонна служба України набагато змінила свою систему оформлення громадян, приїжджаючих. З метою покращення була встановлена система біометричного контролю, яка допомагає набагато швидше зчитувати паспортні документи. І значить, ця система була підключена також до бази даних Інтерпол. Тобто зчитування паспортного документу відбувається на протязі 3-5 секунд, перевірка по всім базам даних до 10 секунд, що значно пришвидшує здійснення прикордонного оформлення. З біометричними паспортами, в принципі, не змінилося. Здійснюється відбір паспортних документів, ідентифікація і, відповідно, паспорт встановлюється в машинозчитувальну зону, яка зчитує всі дані громадянина.
Скільки сьогодні вже людей проїхало з біометричними паспортами через кордон?
По нашим даним, так як говорили проїжджаючі громадяни, а також як здійснювалося нами опитування, от, проїхало 8 громадян, але вже по черзі, коли ми проходимо громадян, де вони очікують оформлення, також є випадки, що люди їдуть вже по біометричним паспортам.
Так. Ви сьогодні розповідали, що працювала на кордоні уночі уповноважені особи, представники влади. Так, розкажіть, будь ласка, як це здійснювалося?
Так, були запрошені представники влади міста Володимир-Волинського, це голова районної державної адміністрації, голова районної ради, мер міста Устилуг був присутній. От, відбувалося це все на польській стороні, безпосередньо під гімн Євросоюзу. Як кажучи, були присутні ще представники від поляків, від прикордонників польських, яким ми подякували за співпрацю, які нам подякували за співпрацю. От. Ну і надалі, я думаю, що будемо працювати в такому ж плановому режимі, як і було.
Сьогодні десь о 1:30 ночі перша громадянка перетинала кордон України за біометричним паспортом. Зокрема, вона вперше в'їжджала на територію ЄС, їхала з метою подорожі. Але основна мета нашого перебування тут – це надання роз'яснень громадянам щодо підстав, можливостей перетину кордону за біометричним паспортом, тобто в умовах безвізового режиму. Зокрема, хотілося б звернути увагу громадян на те, що для перетину кордону за біометричним паспортом, власне, в першу чергу він потрібен паспорт біометричний. Крім того, хочу звернути також увагу, якщо у громадян є віза, то можна перетинати кордон і за візовим режимом. Основні документи, які необхідні для того, аби не мати проблем щодо перетину кордону, це, власне, біометричний паспорт, необхідно мати певну мету проїзду і, відповідно до цієї мети, необхідно підтвердити вже польській стороні документами чи в інший спосіб свою мету поїздки. Наприклад, за біометричним паспортом можливо лише приватні поїздки, тобто туристичні, культурні, спортивні поїздки. Відповідно, мета перебування у Шенгенській зоні повинна підтверджуватися певними документами. Чи це запрошення для участі в якомусь культурному заході, чи це, можливо, є запрошення щодо гостини перебування, чи це, можливо, квиточок щодо участі, наприклад, в якомусь спортивному заході та інші. Інші документи, які також необхідні, це підтвердження наявності місця проживання. Якщо ми їдемо з туристичною метою, це може бути бронювання готелю, це може бути запрошення від друзів, знайомих, родичів, які погодяться прийняти громадян і надати їм можливість проживання. Також важливою є наявність медичного страхування. Для громадян, які перетинають кордон на автомобілі, важливим документом є також страхування цивільної відповідальності.